Що ми там будемо?
Так, Воротняк Дмитро Павлович.
Запитуйте.
Є нас такий.
Добрий день.
Є такий.
Як Петро?
Воротняк Дмитро Дмитро Павлович.
Дмитро Павлович, так?
Так, є нас такий.
Угу.
Дмитро Павлович, розпишіться.
То нащо за це гроші?
Ні, розписуйтеся обов'язково.
Мусите розписатися, я.
Давайте, давайте, давайте. Отут де крапочка. Ось от тут.
Я вже такий писар, що вже.
Ну, то чекайте. М, так.
Але ви чули про вибори, що вибори відбудуться, так? Дмитро Павлович, ніхто не казав.
Хто хто мені казав? Принесли таку того.
І ви заяви не писали на те, щоб голосувати, ні? Ні?
Не, я можу і не голосувати.
Ні, та треба вже голосувати, як до вас приїхали, то вже мусите.
Ну, то як приїхали, то проголосую, а якби не було, то, й- то й так би було. Я коло дому не можу ходити.
Дмитро Павлович, що тут ви розпишіться?
Не можу ходити.
Ну, але заяву ви писали, що по стану здоров'я ви не можете голосувати.
Та ж не.
Ось тут. Во.
Я не маю часу займатися тим.
От там, там, де ви ручечку поставили. От так, так, так.
Щоб декілька разів не проговорити.
Зая... Заяви ви не писали, правда? А, то і треба, то і заяви, правда?
А перше було голосування, глядять ночою, на- робимо на тракторі вночі, приїжджають, а зараз пішов, то пішов, не прийшов, то й.
Але приїхали до вас, значить, і.
Ну, то як приїхали, то, то проголосує, як не приїхали, то дідько з ним.
Алло. Добрий день. Я...